Чернігівському тролейбусу 50. Рівно півстоліття тому містом поїхав улюбленець сучасних пенсіонерів та незмінний транспорт матусі з візочками. Хвилюючий день згадує Валерій Лагутін, водій однієї з перших машин.
В театре было собрание, значит, это самое, коллектива, ну, строители там были, все там это отмечали все. Ну, а мы стояли в машинах на площади. 5 ноября, так там бесплатно, этот день весь ездили горожане все бесплатно.
Курсували тролейбуси за двома маршрутами – Бобровиця-Хімволокно та Бобровиця-Вокзал. Чернігівці з подивом розглядали рогатий транспорт і каталися на ньому, як на атракціонах.
Мы с первой смены вышли с работы, и пришел троллейбус. Ну, мы решили поехать не автобусом, а троллейбусом. Как же новый транспорт будет ходить? Ну, мы ехали, сели, и от Капрона до площади 2,5 часа ехали.
Ще при будівництві депо робітники знайшли скарб – срібні столові прибори та вишуканий браслет. І саме завдяки тролейбусам в місті з'явилися перші асфальтовані дороги та транспортні розв'язки. Рогатики ніяк не могли їздити по кострубатому клінкеру, яким були устелені усі центральні вулиці. А на Щорса довелося будувати переїзд через залізничну колію.
Зрозуміло, що заасфальтовували в першу чергу тодішню вулицю Леніна, тепер проспект Миру, вулицю Комуністичну, проспект Перемоги, там вулицю 25 жовтня, це вулиця Кірпоноса.
Тоді дивовижні, а тепер кумедні та незграбні лази та ЗІУ, яких містяни ласкаво прозвали сараями, уже знайшли собі нове застосування.
Если какому-то нашому робітнику, допустим, надо якась прибудова до дачі, допустим, сарай чи ще що. В принципі, ми відділяли частину і виділяли. Так що, якщо хорошо пошукати, якщо є у когось там желання, може, десь і знайдеться.
Чернігівці вже й самі навчилися будувати тролейбуси. Містом колесить два ошатних і сучасних барвінка. Та попри це, екологічний та соціальний електротранспорт в Чернігові занепадає. Повільно, але впевнено, кількість машин наближається до тієї, що виходила у найперші рейси. Півстоліття тому на двох маршрутах їх їздило 32.